Нещодавно у мене був один, е, я кажу, ти звідки? Із САНКТ-ПЕТЕРБУРГА.
О.
Ого, культурна столиця. Слышь, дай сигарету. Кажу, не дам. Ну так, я кажу, дай, дай сигарету. Кажу, не дам. Який на мене дивиться, типу. Я кажу, ну от дивись, ти ж з культурної столиці. Якби ти мені сказав, простите, <laughs> сударь, милостивейший государь, не соблаговолите ли вы поделиться со мной табачком?
Сударь, <laughs> сударь.
Ну, звісно, щоб я вам дав би. Ну, дав би, си- дав би сигарету, тому що, а як взагалі, це ж яким потрібно бути деспотом, щоб відмовити е, людині, яка палить, в е, табачку. Він каже, о, так ви ж не відмовите, я ж, а як може, я ж сказав людині. От приблизно такий, е, такий діалог. Тобто я собі не дозволяю там якогось прямого тиску на них, але без іронії там взагалі ніяк обійтися неможливо, тому що, е, як ви знаєте, вони затягнуть тебе дуже швидко на свій рівень, а там досвідом задавлять просто нещадно, моментально. Це без шансів, і а особливо це працює з колаборантами.
Без шансів.
Особливо це працює з колаборантами. Це тема більш е, цікава. А щодо величі, ну треба ж якось відповідати на це питання, тому що воно, ну, насправді відповідь полягає в тому, що у них е, ментально закладено таким чином і працює таким чином, що вони можуть відчувати себе абсолютно нікчемними, вони можуть відчувати себе рабами, але при цьому вони мають відчувати, що вони є частиною чогось великого. І оце відчуття, що вони є частиною чогось великого, якби компенсує все їх нікчемне існування. Ну, це якщо пояснити, якщо зрозуміло, от, от так це виглядає у них. І все. Тобто він може ходити в багнюці, смердіти, не митися, нема каналізації, на вулицях все там тече, провалюється. Е, ну, у них міста виглядають так, наче їх бомбардували, хоча їх ніхто не бомбардував. Е, і все, пити бояришник, до речі, вони реально його п'ють, mm-hmm. якщо що, це не міф. Дійсно, спочатку воно їм зайшло як більш дешеве пойло, спочатку вони його розводили з водою, потім вони його почали розводити з горілкою, потім, ну, вже най, найвищий level, це вони вже його п'ють чистоганом. Це реально. Оце, це вже самі е, преісполнившиеся.